Всім вітання, AutoMarket Rivne на зв'язку. Заїхав до нас наявність такі краси. Бортовий МАН Т G I двадцять першого року. Ціна його буде двадцять п'ять дев'ятсот. Дуже такому цікавому різнокольоровому кольорі. На спарці має знизу таку велику шафу на цілу раму. Також має по боках раму, проблискові маячки зверху, також лампи. Всі шість колес в прекрасному стані. Має ззаді фаркоп прицепне. Довжина будки йде в нас. Ой, то есть довжина борта йде в нас три сорок, ширина два п'ятнадцять. Тут також шафа поменше. Всередині є лед підсвітка, водійське сидіння пілот з двома підлокітниками, також підкачка спинки для водія, також у пасажира є підлокітник, мультируль, ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла, дощу. Двигун іде у нас два літри дизель, сто вісімдесят кінських сил, сто тридцять кіловат. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.